Я включаю. Ви можете представитись?
Козянко Михайло Петрович,
Так, житель Березного.
селище Березна.
Скажіть, будь ласка, от чого березнянці чекають від кандидатів і від депутатів?
Чекають прийняття народних законів, які будуть захищати народ, щоб життя економічне народу покращилось. Хоч трішечки, але покращилось.
Ну, які саме закони от ви б найпершими хотіли, щоб їх прийняли?
Які закони? Ну, закон про люстрацію.
Так.
Це дуже важний закон, щоб в владі були порядні люди, не корупціонери, які дбали не про свою кишеню, а дбали за народ. І не прикривалися тільки гаслами для народу.
Так. Ну от у Березного, у Березному кого треба люструвати?
У Березному. Ну, це треба вже подивитися, бо в Березному як такових, ну, бачите, треба люструвати, я думаю, і звище названих.
Ну, це в Мені.
Може, в Мені, в Чернігові. А, а...
А можете назвати тих, кого треба люструвати в Мені, в Чернігові?
Ну, це повинна бути комісія, яка буде, як кажуть, усе достеменно вивчати і потім буде люструвати, а не так, щоб просто там подивився і не такий він, та й давай.
Так. Зрозуміло. А от ще які закони?
Ну, закони. Ну, для підприємців, щоб були такі закони, щоб бізнес у нас був, процвітав, щоб не зажимали його, щоб більш-менш, бо не буде грошей у державі, не будуть і закони підтримувати з цим. Должен розвиватись бізнес, а повинні бути закони, які допомагати повинні бути підприємцям. Які, я думаю, це знають фахівці.
Так, дякую. А от ви підходили з проханням допомогти матеріально. Це мають робити кандидати?
Ну, це, може, і не мають робити кандидати, але кандидати всі, як кажуть, із грошима. О, і я думаю, коли вони допоможуть е, суспільству, нашій би лікарні чи дитсадку, поставити вікна, де там у нас у лікарні одинокі є, там, які зимують, які там, е, ну, замерзають можна. А тим більше, коли кажуть, що з газом буде така проблема, може і тиск не такий буде. Люди будуть, а люди там по вісімдесят п'ять років, до дев'яноста, то якби були гарні вікна, то такі ж теплій би було. Ну так? Так.
То е, якби кандидати дали гроші, то березнянці за них охотніше б голосували, так?
Я думаю, може І так, але у кожного, як кажуть, своя совість і своє, але люди пам'ятають і добро, яке зроблено для суспільства.
Добре, дякую вам, успіхів.
З ким я розмовляв?
Сергій Трегубенко, Мена. Будь ласка.
Нате, держіть кульок. Я директор Березнянського будинку дитячої та юнацької творчості. І оскільки я працюю з дітками, то я, звичайно, дуже надіюсь на те, що наші кандидати, які стануть депутатами, будуть підтримувати дітей, будуть підтримувати їхню творчість. Ну і, звичайно, надіюсь на те, що буде мир і буде все добре в нашій країні.
Е, Як вас зовуть?
Гончаренко Тетяна Ярославівна.
А скажіть, будь ласка, а от е, підтримувати, як вони саме мають? Яким способом? Просто гроші давати чи якимось іншим ще?
Ну, я думаю, що талановитих дітей підтримувати навіть добрим словом, подякою і похвалою, тому що для дітей це дуже велике значення мати- має, щоб їх помічали, щоб їх хвалили. Ну і, звичайно, матеріально теж підтримували.
Матеріально за рахунок особистих коштів виборчих, так?
Ну, я думаю, насамперед це держава пот- повинна підтримувати.
Ага.
Да.
Тобто, щоб вони розвивали і...
Щоб вони працювали на благо держави, а держава пра- е, допомагала діткам і підтримувала їх.
Дуже дякую вам. Розкажіть, будь ласка, ви березнянці?
Да.
Розкажіть, чого чекаєте від кандидатів?
Щоб, да-
Грошей?
щоб добавили пенсію, щоб добавили пенсію, щоб не лізли у депутати чотириста п'ятдесят чоловік, а щоб йшли чоловік сто і хватить там дармоєдів сидіть. Людям лучшую жизнь, пенсіонерам гроші добавить.
Війну остановить треба, війну остановить надо.
Війни не було, так я перше сказала. Війни не було, щоб... Да.
Щоб діти не гибли, війну остановить треба.
Да.
Але ж це війна, це ж від вас залежить. Як ви проголосуєте, так воно й вийде, мабуть.
Да, да, да.
Ви це розумієте, да?
Розуміємо, конечно, розуміємо.
Нам війни не треба.
Ну як голосуватимете, так і буде.
Да, будемо голосувати только за, только за, за хорошее, за все хорошее.
Миру нам треба.
Тільки за все гарне. Дякую, а ви що скажете? Ви чого чекаєте?
Нічого не чекаю.
Ви бачили?